Зрадили Україну та працюють на державу-агресора. В Івано-Франківську заочно судитимуть колаборантів з окупаційної влади Каховки. У квітні дві тисячі двадцять другого року він почав працювати у міського гауляйтера Павла Філіпчука, а також популяризував ідеї військових формувань ер еф, створював інформаційно-пропагандистські матеріали і безпосередньо здійснював розвантаження автомобіля з так званою гуманітарною допомогою з Росії.
Під час проведення незаконного референдуму про входження окупованої Херсонщини до Російської Федерації фігурант займався оформленням бюлетенів на виборчій дільниці. А після завершення фейкового плебісциту увійшов до складу делегації з підписання угоди про приєднання окупованих територій до складу Російської Федерації, яка їздила у Москву. Слідчі ес бе у кваліфікували таку діяльність як пособництво державі-агресору. Це частина перша статті сто одинадцять другої Кримінального кодексу України. На фігуранта очікує тюрма на строк від десяти до дванадцяти років.
Крім того, зібрано докази колабораціонізму мешканки селища Зелений Піт Каховського району. тридцятишестирічна громадянка співпрацювала із країною-агресором на тимчасово окупованій території, а також займалася активною публічною діяльністю і висвітлювала це у соціальних мережах.
Після окупації Херсонщини росіяни дали населеному пункту стару радянську назву «Красний Перекоп». Наприкінці серпня двадцять другого року фігурантка обійняла посаду голови Красноперекопського територіального управління Каховського муніципального округу Херсонської області. На цій посаді у е, загарбників вона організовувала пошук житла для військовослужбовців ер еф та передавала їм автомобілі місцевих жителів. Крім того, фігурантка агітувала мешканців отримувати громадянство та паспорти Російської Федерації. За результатом досудового розслідування жінка обвинувачується в колабораційній діяльності, це стаття сто одинадцята перша Кримінального кодексу. На неї очікує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Наразі колаборанти перебувають на тимчасово непідконтрольній Україні території. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.